Саме почався штурм сусіднього підрозділу. Наш підрозділ якраз знаходився в очікуванні, скажімо так, до наступних дій, бо всі очікували, що піде штурм на нас. І о третій годині дня десь отримав поранення під час влучання танку. Позаду щось знаходилася якась пеньок чи руїна якась, здетонував снаряд, соответственно, і уламок, який відірвався, соответственно, відірвав мені руку та, ну, там зламав таз, в принципі. Ну, я все, весь цей час був е, е, в свідомості, але, е, понятно, що я був е, поранений, важко поранений. Ну, в принципі, все одно продовжував приймати е, рішення з е, до обладнання там певних ділянок, які у нас були на цій позиції зруйновані, щоб хлопці там не звертали увагу на моє поранення, але все одно продовжували, соответственно, нести службу. Після чого дочекалися, коли приїхала евакуація. Коли мене евакуювали, я ще там продовжував вказувати деякі моменти по обороні цього, цієї позиції, після чого вже був евакуйований. Президент Володимир Зеленський, понятно, запитав, як мій, скажімо так, стан після поранення, як я себе почуваю. Я кажу, ну, я мотивований, тобто, ну, почуваю себе позитивно, кажу, а під, я на рахунок руки, кажу, вона ще й досі там продовжує виконувати завдання та відстрілюється від <laughs> противника ще там на сході України. Після поранення зараз проходжу службу в підрозділах забезпечення, тобто мотивація дуже проста, це просто продовжити службу для того, щоб е, є можливість поділитися певним досвідом, є можливість, тобто мої знання, вони після поранення, скажімо так, ампутації руки, вони нікуди не ділися, голова на місці, скажімо так, є і досвід, є мотивація продовжити службу, тож, скажімо так, в такі часи то піти десь відпочивати це буде трошки, скажімо так, ну, непри... <laughs> неприємно, чи буду сам себе корити, що міг щось зробити, але буду відсиджуватись вдома. Тож, поки є можливість, поки можу, то і ділюся досвідом, і, соответственно, роблю те, що можу в підрозділі, але вже в підрозділі забезпечення. Ну, по-перше, це не падати духом. Дуже багато знайомих, родичів теж, вони це все розуміють, всі дуже Сподівалися, що я <laughs> після поранення покину службу, бо важке поранення, як так іти в армію. Але я продовжу службу, вони зараз всі дивуються, там думають, як це так. Ну, звичайно, це перемога та, скажімо так, світле майбутнє нашої країни після нашої перемоги та, скажімо так, щоб більше такого не повторювалося, це укріплення нашої держави та становлення її, ну, і на тому рівні, який вона заслуговує.
А особисто мрія?
Жити <laughs> спокійно там, зі своєю сім'єю та вирощувати дітей.